Привіт, про. Сьогоднішній урок про переборку, про ітерування тривимірного масиву. Теж пройдемося по основних методах, які можна застосувати. Перший підход – це використання for. Да, як бачимо, тут уже у нас вкладеність на три рівня. Ну, насправді, чим більше у вас рівнів, тим більше вкладених форів у вас буде при використанні for. Бачимо тривимірний масив. Да, ось у нас є, ну, як зовнішні дужки, да, всередині них є іще певна вкладеність, да, тому у нас ось перший, да, нульовий індекс, верніше, потім перший індекс, да, всередині цих масивів у нас ось іще є нульовий, перший, да, тут теж нульовий, перший індекс, ну і відповідно самі елементи теж на відповідних індексах знаходяться, на відповідних місцях. Тому доступатися до них треба ось таким чином. Да, ми маємо зайти спочатку ось в нульовий індекс нашого зовнішнього кордону. Да, це у нас регулюється змінною і ми спираємося на довжину цієї матриці, да, це у нас 0,1 на число 2. Потім заходимо всередину, зустрічаємо наступний for, тут уже працює йота, яка спирається на масив, на ітий масив, на його довжину. Да, ітий масив — це у нас ось вони. Ну, перший по ітерації, да, він буде нульовий. Ну і далі третій вкладений for, він вже буде перебирати у нас ось ці елементи. Да, і він вже спирається ну, на довжину нашого масиву, який знаходиться по адресі IJ, да, тобто 0, 0, і ось на довжину ось цього масива. Ну і далі, вже перебираючи нашу змінну k, ми отримуємо точну адресу того числа, яке ми хочемо витягнути. Да, ну, в даному випадку це число інтове, примітивний тип. Ось так от. Простенько, да. Ну, в принципі, в попередньому уроці ми це все детально проходили. Да. Тут я тільки <clears throat> навожу такі орієнтири і дивимося, як воно буде виводити цю інформацію. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це вивело у нас перший блок інформації, да, і потім 7, 8, 9. Це у нас ось цей блочок вивело. Так, це у нас був перший підход за допомогою цикла for. Також маємо for each, да, не будемо зміняти традицій. For each, дивіться, в цьому особливість цього for each, да, в чому? Теж вкладеність відбувається, але міняється, да, ось ця частинка. Тобто, що у нас заходить на розщіплення? Да? Ми маємо матрицю, Тобто спочатку заходить матриця з усіма своїми елементами, да, з масивом масивів. Ми дістаємо із неї вже двовимірний масив, да, і в двовимірний масив наступним for each ми розкладаємо, да, дістаємо із звідтіля одновимірний масив, а потім третім for each ми дістаємо із нього вже елементи. Ну, особливість в тому, що ми будемо перебирати кожен елемент нашого масиву. Так, результат той же самий. Інформація виведена, всі елементи у нас перебрані. Цикл while, да, на нього страшно буде дивитися, але ми мусимо це зробити. Тут я довго зупинятися не буду, да, зафіксую, що у нас є перший while, який спирається на довжину нашої матриці, да, на ось цю 1, 2, ну, на число 2. Потім другий while вкладений, він спирається на довжину і того елемента, тобто ми заходимо сюди, у нас раз, два довжина. Да. Потім вкладений while спирається на довжину вже ось цього елемента, тобто у нас, по суті, матриця 2, 2, 3. Да, ось 2, 2 і 3. Да, ось так от. І перебирає всі елементи. Перевіряємо на працездатність. <clears throat> Результат той же самий. Наступний кейс — це do while. Я на них довго не буду, да, тому що вони, ну, як на мене, такі трошки скучні. Да, тому <laughs> швиденько їх пройдемо. Так, тут do, да, теж вкладеність, ось зовнішній, перша вкладеність, друга вкладеність, да, і ось теж ми досягаємо цієї матриці, да, і ось виводимо, а потім перевіряємо довжини наших елементів. Все вивели. Ну і більш цікавенькі, да, частинки — це пов'язані зі стрімами, да, з arrays.